Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у цій студії ми будемо говорити про найрізноманітніші цікаві речі, які відбуваються у міському будинку культури. І ця тема буде проходити під гаслом «Мій дім Україна». І я з радістю представляю сьогодні наших гостей. Це Олексій Левашов, керівник ансамблю народного танцю України «Полісянка». Вітаю вас.
Доброго дня.
І Тетяна Сенчук, режисерка міського будинку культури. Вітаю, Тетяна.
Вітаю.
Ну і одразу рада бачити вас у цій студії, і мені надзвичайно приємно, що сьогодні, у такий складний період часу, ми все ж таки можемо говорити про культурний фронт, про все те, що сьогодні відбувається у міському будинку культури. Отже, вже наприкінці лютого відбудеться такий перший великий концерт за участю внутрішньо переміщених осіб, Тетяна, що має назву «Мій дім Україна». Розкажи детальніше, що це буде, коли буде і, власне, де шукала митців, я так розумію, які вийдуть на сцену міського будинку культури.
Так, в нас, в нашого директора Ольги Миколаївни Стельмах виникла така ідея створити концерт за участю внутрішньо переміщених осіб для внутрішньо переміщених осіб. Взагалі від початку війни міський будинок культури намагався всіляко підтримати людей, які приїхали до нас, тому що вони приїхали в чуже місто, вони нічого не знали, і ми намагалися робити різноманітні і майстер-класи, ми запрошували їх до нас на різноманітні виставки, тобто ми постійно з ними якби тримали контакт. І люди, які приїхали сюди, в них було своє життя. І хтось з них співав, хтось з них танцював, і впродовж року вони не мали можливості ніде виступити. І ось коли виникла безпосередньо ідея створення цього концерту, ми спілкувалися з Мариною.
З Мариною Павлюченко,
Так, з Мариною, яка знає все про всіх, і безпосередньо вона допомогла знайти тих людей. Вона зробила форму, люди її заповнювали, вона розповіла про цю ідею, і люди почали відгукуватися. І ми зробили такий своєрідний кастинг, до нас прийшли і дітки.
Ну, давай детальніше розкажи. Тож, Спочатку було, власне, завдання, да, поставлене про те, щоб знайти цих творчих людей, які опинилися у нашому місті. Ну, напевно, дійсно, от прийшов той момент, коли це потрібно було робити не в перші місяці повномасштабного вторгнення, а вже сьогодні, коли якісь вирішені такі нагальні першочергові потреби людей. Сьогодні вже можна трохи говорити про творчість і згадати, ким вони є, ті люди, так? І напрацювали, шукали, що за кастинг, скільки артистів буде?
Напрацювали, шукали. Скільки артистів, ну, почну з того, що учасники концерту будуть і з Сєвєродонецька, і з Попасної, і з Бердянської, і з Пологів, і з Харкова, з Херсону, Маріуполя і Євпаторії. Будуть як дітки, так і дорослі. Хтось приходив, навіть казав, що я колись співав 18 років тому, але я це люблю і хочу знов заспівати. І дуже багато талановитих дітей. Будуть не тільки пісні, не тільки танці, а також буде акробатика в нас, тому що дітки готують акробатичні номери. До речі, в нас має бути дівчинка, яка на «Україна має талант» виступала.
Виступала, так?
Так. Дуже багато талановитих людей, і коли вони до нас прийшли, коли вони вийшли на сцену, от хто дійсно скучив за сценою, хто дійсно довго не виступав, вони кажуть, ви надихнулися цим, ви відчули цю енергетику сцени, і всі готові, всі готові до концерту, ну і ми готуємося теж.
Ну і, власне, є час на підготовку. Чи якось допомагають ваші працівники, творчі люди, якось цим людям, можливо, знайти саме ось той репертуар, який варто сьогодні показати? Чи всі приходять уже з таким власним бажанням і ствердженням, що хочуть вони продемонструвати?
Ми не робили ставку на те, що хочемо безпосередньо ми від них, тому що ми даємо їм можливість виступити в нас на сцені міського будинку культури. І те, що в них от на душі. Звичайно, що всі вибрали українські пісні, здається, тільки одна буде в нас іноземна. Це дівчинка буде з Сєвєродонецька співати, дуже класно. І люди, які прийшли до нас, вони загубила думку.
Тобто ви їх не обмежуєте в темі, що потрібно показувати, так?
Не обмежуємо, так. Не обмежуємо, тому що вони готові себе показати, а навіщо нам їх ламати? І, крім того, ми готові їм допомагати, наші колективи. І от в нас в етиці є дівчинка, яка танцює, і буде теж номер нашого колективу разом з тією дівчинкою. В нас є дівчинка, яка ні, не дівчинка, Аня, яка співатиме пісню, але в нас її теж робив колектив «Кольорові ноти», і ми поєднуємо це. Тобто це не тільки будуть, ми якби разом, так, ми доповнюємо один одного, і ось, до речі, на репетиції теж співали пісню, і лісова пісня каже, а давайте заспіваємо її разом.
Такі інтегровані виступи будуть, так?
І вже в нас новий номер, тобто це класно.
Це дуже добре, що вони знаходять себе і дійсно вже можуть говорити про якісь свої там цінності, які в них є, і заявляти про свої таланти, що вони в них є. А Тетяна, ти сказала про те, що це буде такий своєрідний концерт внутрішньо переміщених для внутрішньо переміщених. Чи можуть просто рівняни, які хочуть підтримати цих людей, які хочуть там, можливо, налагодити тісніші контакти з ними, також завітати?
Звичайно, у нас буде вхід абсолютно вільний, ми не робимо ніяких квиточків, тому хто бажає, ласкаво просимо.
Ще раз нагадай дату, годину.
26 лютого, це неділя о 16 годині.
Так, отож, друзі, 26 лютого Будинок культури чекає на вас, будемо знайомитися із різноманіттям української культури. Ну і, власне, Олексій, Тетяна сказала таку фразу, я почну з неї спочатку, а потім перейдемо до того, що буде відбуватися. Тетяна сказала, що діти небагато, але вони є, які вливаються у наші творчі колективи, дітки внутрішньо переміщені, що вони відвідують якісь уже колективи творчі. У вашому колективі в Полісянці є поповнення чи ні?
Скажімо так, поповнення немає, але є дуже багато людей, хто до війни ніби закінчив танцювати, чи, скажімо, припинив свою творчу діяльність. А от зараз пару місяців назад вони знову відновилися.
Відновилися.
Да. Тобто, в зв'язку з такими, можливо, змінами в житті, вони шукають, де можна реалізуватися.
Можна реалізуватись.
Хоча є люди, хто вже і пару років не танцював. От, але знову вони долучаються до нас. Ось. А тепер я прорекламую я.
А тепер, власне, так, давайте розкажете.
Так, а наш захід, ну, разом з Будинком культури, буде проходити 12 березня о 16 годині. Що це буде? Це буде своєрідний концерт пам'яті багаторічного керівника Віктора Семеновича Марощака. Це буде концерт-фільм в такому форматі. Тобто буде присутній відеоматеріал, це певні інтерв'ю, уривки з життя, люди, які будуть розказувати про те, як вони перетиналися, шляхи їхні перетиналися з шляхом Віктора Семеновича. Ну, думаю, всі культурні осередки Рівного і Рівненської області, те що казати України, ну, чули, знають, знайомі були з Віктором Семеновичем. Тобто, можна сказати так, що навіть люди, які, ну, скажімо, мали певний кар'єрний ріст в Рівному, в культурній сфері, особливо в хореографії, це було пов'язано. Тобто з Віктором Да, вони Віктора Семеновича добре пам'ятають, і він мав неабиякий вплив, особливо на хореографічні осередки і сучасної хореографії, і, ну, звісно, народної хореографії Рівного.
Вони добре пам'ятають Віктора Семеновича. Скільки років він очолював колектив, пам'ятаєте?
З 80-го, якщо я не помиляюся. Я так,
Угу. Тобто років за 30, якщо не більше.
ну, добрий шмат такі історії.
Так, тобто це такий...
Да, ну, кит, я не знаю. Ну, тобто, дуже, дивіться, на концерті будуть представлені хореографічні номери саме його постановки.
Угу.
Але вони, ці постановки, вони є більшою частиною репертуару колективу. Тобто, ну, на даний момент, можливо, танці 3-4, які використовуються в репертуарі, які не його постановки. Тобто, фактично, він за весь свій час керівництва він створив репертуар, сучасний колектив. Ось.
Кого ми зможемо побачити, власне, у цьому фільмі? Ви сказали, що це будуть спогади людей, які мали з ним якусь чи співпрацю. Я так розумію, що це і рідні, близькі люди також будуть.
Так, ну я не буду відкривати такі, скажімо, подробиці. Це люди з хореографічного осередку Рівного. Ну, можливо, на мою думку, ті, на кого безпосередньо повпливав Віктор Семенович, і ті, які досягли певних висот в культурній сфері. Ну, звісно, рідні, звісно. Тобто є, ну, треба знати характер, було знати характер Віктора Семеновича. Він, ну, не сильно сходився зі всіма, але з усіма мав певний діалог. Ось, і тому в своїх інтерв'ю люди описують, як... Ну, це, скажімо так, можливо, ще й такий концерт подяка. Тому що, ну, це мало відбутися ще минулого року.
Так, я пам'ятаю.
На жаль, почалась війна, ми це відклали, але в нас зараз є шанс зробити це цьогоріч, тобто це вже буде 2 роки, як нема Віктора Семеновича з нами. Ось, спочатку буде формат концерт-фільм, а потім, я думаю, що буде концерт відзнятий і змонтовано у фільм-концерт. Тобто, да, ще має доробитися, тобто задум був такий з двох половин.
Тобто ще буде один варіант.
От. Ну, концерт цікаво дивитися в режимі реального часу, тобто хореографічні номери, всіх їх знають, я навіть не буду оголошувати. Тобто сім'я полісянки, взагалі сім'я культурна, хореографічна Рівного, всі знайомі з репертуаром. Ось. Але, скажімо так, а в форматі фільм-концерт, звісно, вже буде добавлено більше роздумів людей, матеріал, фото, відео. Ну, таке, так,
Тобто 12 березня ми знову ж таки всі збираємося у міському будинку культури.
будемо раді всіх бачити. Приходьте.
Ну і, Олексію, я, звісно, не можу не запитати, власне, яким був ось цей рік важкий, складний, тому що весну ви планували, ну, тобто був якийсь конкретний план на початок березня, так, хотіли вшанувати пам'ять Віктора Марощука, але, на жаль, не вдалося. Як, власне, колектив прожив ось цей рік, ну, вже ми можемо говорити, що рік практично пройшов. Що вдалося, що не вдалося, чи якось переглядався репертуар, чи, можливо, знайшли якусь, знаєте, якусь щось нове в своєму колективі відкрили?
Важко було на початку, тобто зорієнтуватися і знайти той вектор, куди рухатися далі. Але учасники всі дорослі люди, тобто у нас не дитячий колектив, всі вже достатнього віку. Ми єдині, тобто ми не розсипались, всі так само відновили через певний період репетиційний процес. Підлаштовуємося під сьогодення, так як воно є. Але плани, культурні плани.
Але колектив є цілісним.
Так, звісно.
І це дуже добре. Ну що ж, і Тетяно, розкажи ще, будь ласка, як, ну от ми вже згадали про життя лишень одного маленького, невеличкого колективу, але доволі такого самостійного, з власною історією. Як будинок культури відновлювався саме в такій, ну, в повсякденне своє життя? Тому що, ну, в перший період ми розуміємо, що у всіх було нерозуміння, а що далі?
Скажу, що теж було важко, тому що всі не знали, куди рухатися далі, як сказав Олексій. Але все-таки час робить своє, і всі люди якось підлаштовуються під життя, яке зараз на нас, яке є, так.
Яке є?
І ми взимку робили і концерти, і дитячих колективів. Ми робили мистецьку хуртовину, виставку Аня Крилошанська керівник декоративно-ужиткової студії нашої, тому що і теж, ну, було важко робити, але якби ідея була, була мета, для чого це все робиться, і реалізація теж мала обов'язково бути. Аналогічно зараз в міському будинку культури є виставка
Дивосвіт.
«Дивосвіт поліської ляльки». Так, це неймовірна виставка, яка нещодавно відкрилася Вікторії Киселенко, і ми теж її, Аня її робила разом з пані Вікторією. І хто хоче <laughs> завітати, подивитися, як робиться поліська лялька і взагалі що це таке, теж ласкаво просимо. Тобто будинок культури відновлює свою роботу. У нас мистецький фронт, який ми несемо, а культура – це завжди радість, це пісня, це танець, і хто як не ми можемо надихати і підтримувати рівнян, і не тільки.
Ну, я, до речі, хочу відмітити, що змінився репертуар дещо, змінилося таке візуальне сприйняття того, що сьогодні роблять митці, тому що навіть фотовернісаж на Покрову, так, коли я зайшла в зал, я зрозуміла, що це сьогодення наше. І так само дивосвіт поліської ляльки і мистецька хуртовина все одно була, також є нотки того, що батько чи мама сьогодні захищають Україну. Да? І, ну, це відслідковується. І так само, певно, і репертуар виконавців, які приїжджають у будинок культури. Розкажи ще про це, Тетяна, тому що я знаю, що концертна діяльність ну, зірок України також сьогодні спрямована на те, щоб допомогти.
Звичайно, майже всі концерти, які відбуваються, вони відбуваються частково благодійними, збирають, донатять всі на ЗСУ. І скажу, що, мабуть, зараз змінилося світосприйняття і як дітей, так і дорослих. Артисти вже сталі артисти, вони співають українські пісні, вони творять нові пісні. Дуже багато зараз за війну з'явилося українських пісень, які діти теж співають і теж роблять з цих повноцінні номери. І світогляд дітей змінився. І діти зараз, мабуть, обожнюють Україну як ніколи.
Це точно. Ну що ж, друзі, я вдячна вам, що ви до нас завітали. Давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, що 26 лютого о 16 годині, це неділя, не пропустіть, міський будинок культури запрошує усіх нас і вас також відвідати концерт «Мій дім Україну», де виступатимуть внутрішньо переміщені люди, які нині опинилися у нас у місті Рівному, так, Тетяна?
Угу.
Приходьте, підтримайте їх. Я думаю, що це потрібно сьогодні нам усім. Ну і 12 березня.
Так.
12 березня.
На 16 годину так само.
Також о 16 годині концерт-фільм пам'яті багаторічного керівника колективу «Полісянка» Віктора Марущака. Приходьте. Ну, я вам дякую за те, що завітали. Успіхів, перемоги нам і на культурному фронті, і взагалі перемоги Україні.
Дякую.
Дякую. Це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково побачимось.